І трішечки про стосунки. В лайфкоучинг до мене дуже часто приходять люди з запитом: я не можу знайти собі другу половинку, ну, умовно кажучи, достойного чоловіка або достойну жінку. І я даю вправу письмову. Це письмова вправа. А... Наступна чином. Пропиши, будь ласка, всі позитивні якості свого майбутнього партнера. І людина починає писати. Так от, жіночий варіант відповіді на це питання. Якщо взяти все, що там було написано, і якимось чином це асоціювати з якоюсь одною людиною конкретною, то в нас виходить щось таке, знаєте, середнє між молодим вовчицем і Джоном Рембо. Тобто це чоловік, який має бути сильним, але має бути завжди мене підтримувати. Або він має багато працювати і заробляти багато грошей, але дуже багато часу проводити зі мною. <clears throat> Або він має бути сильним, він може мене захистити, але він повинен відноситись до мене як, ну, до якогось, до якоїсь такої крихкої дорогоцінності. А в чоловіків цей варіант звучить трошки інакше. Це таке щось середнє між Рабинею Ізаурою і Анджеліною Джолі. Вона має бути гарна, красива, сексуальна, але вона повинна, не повинна ходити там по якимось постійним салонам краси і так далі. Вона повинна мати або свій бізнес, або ходити на якусь таку прикольну, класну, е- високооплачувану роботу, але бути ідеальною домогосподаркою. Тобто, ну, такий собі невеличкий когнітивний дисонанс виходить. А потім я даю іншу вправу вдогонку. На тому самому листочку паперу треба написати ті свої особисті якості, за які ви самі себе не любите. І коли людина починає виписувати, тут вже без різниці чоловік чи жінка, що я лінивий, лінива, що я там імпульсивний, імпульсивна, що я багато їм, я багато п'ю, е- ну і так далі.
І після того я кажу наступне. А тепер візьми другий список, ще раз його перечитай і подумай. А хто тебе такого, таку за такі речі буде любити? Кому ти з такими якостями взагалі будеш потрібен або будеш потрібна? І до чого я веду? Ми ідеалізуємо свого партнера, тим самим не помічаючи якихось своїх косяків. І не розуміючи, і верніше навіть не приймаючи до уваги, що ваш майбутній партнер – це така сама жива людина, яка може бути змученим, який може бути е, деколи лінивим, лінивою, деколи може не вміти чогось робити е, і забезпечувати якісь ваші очікування. Тому, в першу чергу, ми працюємо над собою для того, щоб побороти, ну, навіть не так, не побороти, а, а оті негативні якості свої якимось чином переробити. Тобто не виправдовуватись перед собою, що <clears throat> я лінивий або я лінива, а ми можемо знайти корінь тої проблеми і якимось чином його викорінити. І коли таких негативних якостей стає трошки менше, трошки менше, тому що вони будуть завжди, тоді ми можемо говорити вже про те, що вам буде набагато легше знайти собі партнера, партнерку по життю, бо ви станете менш критичними до інших людей. Тобто, зрозумівши якісь свої косяки, ви перестанете звинувачувати інших людей в їхніх косяках. А їхні косяки – це насправді, ви помічаєте їхні косяки, тому що це не зовсім пропрацьовані ваші косяки. Тому, якщо ви хочете подумати над таким підходом до вирішення питання, а чому я ще досі один або одна, ну, в такому разі пишіть, і ми з вами пропрацюємо цю тему.